Все, все, все. А, нет. А, туда трещину! О. Ага, бо нас щас насадять на прибор деякий.
Влад, що ти робиш?
Нас не найдуть. Тікаєм! Бистренько тікаєм, нас знайшли. Сьогодні стрім. Досить такий.
Да? Стрім? Блін.
Досить такий буде, ну. Угу. Незвичний в тому сенсі, що? Що це буде проходження на двох в буквальному сенсі. Я буду тримати мишку. Катя буде тупить за клавіатурою. Ми будемо хейтить Катю і сміятися з моїх смішних жартів. Ось такий план на стрім.
Да.
Усім понятно, що вам треба робити сьогодні, чи ні?
Library. Я знаходжу.
О, блядь! Сука! Ай, ну це ж... Як можна було забути?
Давай, ми... А, блін.
Ти йдеш, давай-ка є воно!
Ти мене вже кумариш, кажу.
Давай, іди вже.
Не біси мене.
Давай, бігом раз.
Ой, бля. Куда?
Та я ж бачу.
Так що бачиш, я кажу, я куда?
А тобі-то що?
Так я ж веду.
Та ти диви, що чоловік твій робить.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Блять, запригуй! Запригуй, тобі сказано!
Куда?
Пірнаємо праворуч.
Куда?
Все, все, все. А, нет. А, туда трещину! О.
Ваня.
Да, да, неприємно вообще. Да, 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 йдем. Раз, два, три і... Ти мені мікрофоном по язику дала. Це не рахується. Ліжко. Немає тут нічого.
Немає.
Так, я ж це і кажу тобі, тут нема що тобі лаб...
Вибач, Владі, хвалім!
Блядь! Ну ти вафля трьохвайтова! Біжи праворуч! Е-е-е! О! О, а, о!
Ти що ти робиш?
Зачини! Та блін, та така чутливість!
Сюда!
Ось, никайся!
Бля.
Все, жди. Я знайду собі, мені просто цікаво. Ага, бо нас щас насадять на прибор деякий.
Влад, що ти робиш? Жесть.
Нас не найдуть. Тікаєм! Бистренько тікаєм, нас знайшли. Вот туда. Геть, праворуч. Праворуч. Отак от. Сейчас буде ліворуч, по-моєму. Да, вот туда. Вот так вот, по диагонали. Четко ты так соображаешь, я в шоке с тобой. Вот так, да. А, сука, ты туда. О, о, вот туда. О, туда, да, туда коридор. Хорошо. Вот сюда ліворуч. І ось сюди. Yes.
Кишки?
А давай познайомимося.
О!
Блін, капець.
Вони йому звідки пересадили?
Трошки схоже на тебе, коли ти масочку собі накладеш на обличчя.
Угу.
<gasps> Ой, мої улюблені!
А вони тут хіба?
Оце мої улюблені. Перша смерть із-за Каті, за Катіної каденції.
Габела!
А що ти хотіла? Правда в очі коле, да?
Що це через мене?
Правда очко коле.
Твоє, ото воно тебе пече.
А, я кажу Каті присісти. Хіба що мені на обличчя. <laughs> Боже.
Нахрена?
Що?
Не чіпай мене. В смислі? А я взагалі-то, коли була за клавіатурою, я отак тримала руку.
Мікрофон тут, а ти над ним балакаєш, і людям неприємно такий, таку якість на стрімі. Ти або якість людям пропонуєш, або не виходиш взагалі в інтернет. Ти маєш вибрати. Або ти якість робиш, або щось гарне робиш, емоційно, по звуку, по картинці, по харизмі.
Я сама по собі. Я сама по собі.
Але що ж ти якось, ну, все таке якось недолуго, все якось робиш, я не знаю, тобі що, дать, дать на губу чи що вже, я не розумію.
Прекрасна. Артистична, харизматична, веселична.
Тут щас прямо в ефірі.
Угу.
От розкажи, що з тобою зробити нарешті?
На нижнє, будь ласка.
А?
На нижнє, будь ласка.
Що на нижню губу?
Губу. Даси? В прямому ефірі, давай.
Да. Що це таке от просто? Тебе от вичитувати перед людьми, чи що?
Угу.
Я там стараюся.
Давай.
Біда, біда з тобою, маленька ще моя дівчинка.
То я б тобі і на Сіменсі б, е, трансляцію класно провела.
На сімінці? Уж.
Пам'ятаєте той час, коли ви сиділи на горщику? Чи не в туалеті, а іменно на горщику?
Да.
Я просто дуже добре пам'ятаю.
Я помню тоже. Я просто помню, посеред двору в селі в себе сидів на горшку, друг стояв, дивився, мама мені туалетну бумагу принесла.
А, а Лукар? <laughs> Блін, серйозно? Ні, ну в мене настільки крінжово, звісно.
Да.
Але я пам'ятаю, щось йшло по телеку, і я приносила цей горшочок, як я зараз пам'ятаю, в мене їх було декілька, рожевенький.
У мене зелений.
Я ще, я ще на рожевенькому туалетику не понімала, чому хлопчики пісяють стоячи, а я пісяю сидячи.
І синій.
Я вирішила попісяти стоячи, і я пісялась. Бо нічого не вийшло. А потім другий мене горщик був чорний з зеленою кришечкою. І оцей чорний з зеленою кришечкою я приносила в залу, сідала і дивилася і какала.
Блін, ти така класна. А оцю історію розкажи, будь ласка, вона стосується кожного.